Признаюсь чесно, я не люблю «Крижане серце». Ні коли воно вийшло, ні коли його передивлявся, ні коли готував матеріали до цього відео, я не отримав задоволення від перегляду. Тож одразу кажу, не сприймайте моє прохолодне ставлення до цього твору, прохолодне зрозуміли, вибачте, як щось вороже. Я спробую максимально не фіксуватися на проблемах, які тут є, і висвітлювати плюси, яких відкинути неможливо. Але це не те, щоб огляд, а скоріше роздуми на тему, тому що я намагаюся розповідати про те, що мені цікаво, ну а «Крижане серце» не особливо в цей список входить. Тож, мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. «Крижане серце», ну без перебільшення, легендарний мультфільм. Він з двох ніг увірвався в топ касових картин, посів там перше місце і ще довго нікого до себе не підпускав. Але друга частина ледь не найслабша у всій лінійці Дісней за останній час. І багато блогерів на заході починають розуміти, що типу, о, друга частина «Крижаного серця» взагалі-то поганий мультфільм? А я такий, так. Але проблема була ще в першій частині. Щоб нам зрозуміти, чого так сталося, необхідно, по-перше, розібрати музику, а саме одну композицію, про яку, якщо у вас є вуха і ви пам'ятаєте 2013 рік, ви знати зобов'язані. Ця послідовність нот щось просто неймовірне. Кількість каверів, версій зашкалює.
Let it go, let it go.
І знаєте, це такий собі камбек старого доброго Діснея, бо у свій праймовий час студія Волта славилась не тільки мультфільмами для усієї родини, але й піснями для якщо не кожного, то для широкого слухача. Ну типу,
I could be part of that world, a whole new world.
We must be swift as a coursing river.
ці пісні не тільки через вуха доходили до самого твого серця і залишалися там назавжди, але й в чарти залітали достойно як для композицій з мультфільма. От тільки останній проєкт, що міг похизуватися таким досягненням, стала Покахонтас. І це було аж, так люди, аж у 1995 році. І весь цей час студія, яка придумала синхронний музикальний мультфільм та перший повнометражний мюзикл, сиділа без крутих пісень. Про це, до речі, я розповідав в минулому відео, воно класне, а переглядів якось маловато. <clears throat> І відродження Дісней як студії анімації відбулося повноцінно саме у «Крижаному серці». Так, в мультфільмі до цього приносили прибуток, але оце от дійсно серйозно. Тут можна сказати, ага, ось в чому проблема. Пісня хоч і гарна, але не підходить мультфільму. Ні, вона підходить. Можна сказати, що пісня – це кращий момент мультфільма, історії та розвитку персонажа. Причина такого успіху, як і у кращих пісень Дісней епохи Ренесансу. Ви легко можете впізнати свої страхи чи переживання в тексті і ще більше зрозуміти головного героя. Пісня також максимально розкриває переживання персонажа і прямо в процесі виконання допомагає йому змінитися. В цьому плані Let It Go не те, що класно, а просто шедевральна.
В композиціях до того ми ніколи не бачили розвиток та зміну персонажа. Пісні чи поглиблювали, чи більш красномовно тлумачили нам почуття героїв. Але через це без них хоч і складно мультфільм уявити, але можна. Звісно, ви і близько не отримаєте такий емоційний досвід. А ось що сталося з Ельсою без Let It Go, зрозуміти просто неможливо. Тоді виходить незрозуміло, а чому ця пісня шкодить мультфільму, якщо вона і Дісней повернула втрачений статус, і сама по собі класна, так ще й розвиває персонажа та історію. Здається, що це перемога по всім фронтам. Проблема в тому, що ця пісня змінила формулу сюжету трьохмірного Діснею, і саме тут починається проблема. Розумієте, коли Джон Лассетер прийшов з Піксар до студії Волта, в нього була дуже велика проблема. Необхідно було якимось чином робити мультфільми як на конвеєрі, при цьому, щоб вони були цікаві та приносили гроші. У Pixar таких проблем не було, бо, вибачте, але там кожен мультфільм – це творчість, унікальність та щось нове. Крім тачок, але і там є тема для дискусій. Тож Джон взяв і почав створювати каркас універсальної історії, який зможе використати кожен. Перші його зачатки ми вже бачили в «Заплутаній», прогрес та покращення у Ральфу, ну і ультимативну форму трохи згодом. А от «Крижане серце». Далі я використовую байку про те, що через Let It Go був переписаний сюжет «Крижаного серця». Не знайшов цьому підтвердження, тож сприймайте наступну частину більше як теорію, а не 100% факт. Ну і, до речі, можете підписатися на Patreon чи спонсорство на YouTube, там 100% буде прикольний контент, і ви підтримуєте вихід нових відео. Дякую всім, хто підтримує канал. Розумієте, ще на процесі створення тини вони вирішили записати цю пісню і подивитися, ну, чи буде вона норм. Тому що на папері все було перспективно. Настільки перспективно, що фінальний варіант змусив змінити сюжет, щоб Ельса зі злодія перетворилася на ще одну героїню. І як ви розумієте, це зламало усе. По-перше, проблема Супермена, коли один персонаж в команді непропорційно сильніший за інших. Це вистрілило йому ногу у другій частині, але це вже буде в відео про другу частину. А по-друге, ми втратили усю увагу з дуету Анни та Крістофа. Вони повинні були бути головними. Про це усі сюжети Діснея нової епохи. Персонаж, який хоче змінити свій статус, та інший персонаж, який йому в цьому допомагає. І як ви розумієте, через цю пісню все пішло шкереберть. Бо вам тепер треба розвивати дві сюжетні лінії окремо, зробити для них емоційний пік і якимось чином показати розвиток персонажів. Для двох це складно зробити, а для трьох це задача неймовірна. Ну і звісно, сценаристи з нею не впорались. Історія Крижаного серця одночасно складна, щоб її пам'ятати. Я взагалі-то забув, що там був велетенський сніжний монстр. Але недостатньо складна, щоб розбирати її на складові та знаходити нові моменти, що не помітив під час першого перегляду.
Не туди, не сюди, коротше. Тобі не хочеться повертатися в цей світ. Не цікаво, що відбувається за кадром. Тобі, ну окей, не буду узагальнювати, мені не цікаво, а що там буде навіть після пісні. Тому що ось він емоційний пік, ось він розвиток персонажа, ось він компонент, який руйнує усе. На перший погляд, це контрінтуїтивно, що хороший компонент може нашкодити посередньому твору. Адже мультфільм – це твір, враження від якого ти отримуєш в сумі, а не по кожному елементу. Тож, здавалось би, крута пісня насправді робить гірше і собі, і мультфільму, тому що одна з задач режисера – це вирівняти картину. Так, будь-який твір має сильні та слабкі сторони, але гарний майстер може максимально зменшити цю розбіжність вищої та нижчої точки. В «Крижаному серці», на жаль, цього не сталося, через що пісня, заради якої змінили сюжет, відчувається чужою, неначе її вирвали з іншого мультфільму. Дуже добре, що цю проблему зрозуміли та більше не повторювали, хоча б під керівництвом Лассетера. Ну а ми з вами розібрали один з найнеоднозначніших мультфільмів Дісней в цьому сторіччі. І ще раз переконалися в тому, що мультфільми робити складно. І що не варто забивати на сюжет заради того, щоб в тебе була крута пісня. Тому що від цього рішення постраждає як перше, так і друге. А мене звуть Віталій Тел, і повірте, про Дісней мені ще є що вам розповісти.